Друзі, ми почули коментарі Ірини, співзасновниці One Service Consulting, а також зараз цікаво буде почути Дмитра, це бізнес-аналітик, проджект-менеджер компанії One Service Consulting, який безпосередньо зараз впроваджує саме ERP Odoo і облік для України на базі ERP Odoo. Ірина сказала, що One Service Consulting може проконсультувати і підібрати для бізнесу оптимальне рішення. Ось на вашу думку, чому ми тут сьогодні про Odoo говоримо? Чим Odoo цікавий для українського бізнесу?
Я вважаю, що Odoo неймовірно цікава для українського бізнесу, оскільки це західна ERP плюс CRM-система з відкритим кодом. Ця система, яка відкрита для кастомізацій, яку можна налаштувати під абсолютно різні сфери бізнесу, в тому числі і облік.
В тому числі і облік. А ось ви кажете під різні системи бізнесу. На мою думку, Odoo цікава тим, що вона як пазл, вона складається з маленьких шматочків, які може, кожен цей шматочок, він підходить для окремого виду бізнесу. Це по-перше. А по-друге, можна починати з маленького шматочку і потім добудовувати, добудовувати, добудовувати усю систему.
Абсолютно правильно. Odoo – це модульна ERP-система, є безліч модулів. Тобто, в залежності від того, на якій стадії зараз знаходиться ваш бізнес, можна обрати певну кількість модулів, з якими ви можете стартувати. А після того, як ваш бізнес буде розвиватися, ви можете додавати певну кількість модулів, які будуть розширяти функціонал системи, і таким чином ви будете поступово, покроково розвиватися, ваш бізнес буде розвиватися разом з ERP-системою.
І ERP-система разом з вашим бізнесом.
Абсолютно правильно.
Чекаємо на вас. One Service Consulting завжди допоможе вам впровадити ідеальне для вас рішення.
Чекаємо вас.